Ну а поки наші богомоли підростають, а з сараною якось треба боротися, то мені на поміч прийшла Матільдочка. А, зайка. Зараз пішли їсти сарану. Да почнеться битва. Якщо зараз сарана зробить Матільди залом, я, звісно, в шоці буду. Да, він робить залом. Що у нас в Запоріжжі за сарана невбиваема? Ні, він просто кусає її за лапи. Матільда, ти довго будеш це терпіти? Який любвеобільний саранчонок нам попався. Ось, будь ласка, вам більше місця. Хтось думає їсти сарану? Матільдочка, ну хоч у таких жучків з'їси? Одного жучка з'їла. А сарана, мабуть, знову велика. Так що і ящерка Матільдочка йде підростать. Кажи всім до побачення. І пішли гулять. Тебе буду підгодовувати чимось поменше. Добре?